Нам вже важко без цих поїздок, бо там ми почуваємо, що ми робимо і для чого ми робимо. Безкінечна дорога, майже не спимо. Там більше адреналін вже не про адреналін, а не про страх. Ізюм одразу після деокупації, Бахмут, Часів Яр, Торецьк. Братські відносини і об'єднаність. Об'єднаність в стійкості. Перший раз за багато часу відчули, що таке, коли по тобі вицілює міномет. Я був інструктором тактичної медицини в 15-му і 16-му році. Це залежить від людського вибору. Залишитися людьми, бути людьми, чи бути звірми. А волонтери, вони між двох реальностей, як ці човники, постійно бігають. Нерідко ціна життя. Дуже нерідко у нас є навіть негативні приклади, коли один в полон попав, його недавно обміняли. Ми думали, що він загинув. Бахмут у 23-му році, в лютому місяці, ми другий раз народилися всі.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам.